Отака от у нас весна. Зима ніяк не здається. Вона падала стільки снігу. Капець, дуже тяжко навіть Кароліну вести. Так, тепер треба перебратися через ось такі от болота. Отакий от величезний падає сніг. Льот. То Каролінка вчора в садочку робила ось таку от прикольну баську. Вона нам полегшила роботу, то ми думали купляти якусь баську, щоб її святити в неділю, а доця зробила власними руками. Це навіть більше ціниться, ніж просто купив її. Якусь ще шукав, якусь гарну. Я поставив її в воду, і вони почали ці всі квіточки розпускатися, навіть ці рожеві. Так що будемо нести баську, Кароліна буде її тримати в руках, а потім буде нас бити <laughs> нею. А сніг ще більше почав падати. Я думав, він буде переставати вже ближче до обіду, а він ще більше посилився. Тепер бачу не град, а тепер реально падає сніг. Засипе зараз повністю все, що, напевно, і коляскою не заїдеш до Каролінки. А пішки вона дуже довго йде, її довго треба забирати. Ще покажу, ми докупили все-таки ті контейнери до стелажа Каролінкиного. Тепер стелаж ось так от виглядає. 4 контейнера, дві її ті маршмеллови Kindi Kids. Чесно кажучи, мені було гарніше, коли двох не було зверху. Воно якось було так прикольніше. Не знаю. Можете написати в коментарях, як було ліпше. Так як попереднє, чи тепер як вже є всі контейнери. Просто з ними зручніше там тримати це все, воно не розсипається. Кароліна все рівно то все витягує, висипає і сідає в ті контейнери, вона навіть оцей погнула. Тут навіть вмістився це крісло для миття голови дитяче. Тут конструктор закинули весь її лего. Тут в нас м'які іграшки, а тут теж тверді іграшки, там, здається, ще мають бути книжечки. Ці іграшки прикольні, дуже такі яскраві.
Все, запаркувалися. Тут все в снігу. Ну капець, каша під ногами. <laughs> Наталя хариться, тому що вона в угах і воно все протікає і туди. Добре, що хоч тут біля входу почистили. Доці нема, можна піти собі, оглянути все. Ніхто тебе нікуди не шарпає, не веде, не тікає. Вилки, ложки. Бачу, Наталя навіть і бажання немає щось дивитися, <laughs> бо ніхто не тікає. Знов складали список, щоб довго не ходити і доцю забрати з садочку, встигнути. Вона там до 5-ї години, ми її вже тепер довше лишаємо, тому що в неї адаптація пройшла і вона вже там спить, тішиться, бавиться з дітками. По 210 гривень. Дороговатий тепер Head & Shoulders. Направляємося зразу з самим головним продуктом, <laughs> який у нас закінчився і за яким ми іменно їхали в метро. От і наш продукт.
Хочу аутлет.
Кава закінчилася. Та Наталя не сильно хоче брати аутлет, хоче брати капучино. Просто аутлет якось вигідніший брати його. Тут он при купівлі двох штук буде 219, якщо одна 260. І вони практично всі так коштують. І Несквік, і капучино, і карамель.
Ну, давай, бери.
А ці, що ми брали від Рьоби минулий раз, вони є різні всякі смаки: американо, лунго, ще от оце, типа капучино чи лате макіато. Воно було дуже-дуже таке погане, хоч його ніхто не хотів пити. Тому і ціна така, звичайна, на неї 144 гривні, або можна навіть за 109 взяти, якщо береш від двох штук. Коротше, знов дали ще завдання нам в садочку. <laughs> Не для Каролінки, а нам, батькам дають завжди купити якесь яєчко, або вони його зроблять, щоб повісити на дереві в самому садку. І вони, напевно, підпишуть, хто яке вішав. Далі сподобалося, так поняв, це от біле з квіточками. Воно прикольно, воно всередині, ну, пластикове.
Я не знаю, чи то треба брати.
Чи ти хочеш просто купити біле, щоб не розмалювали? Воно вже якби розмальоване. Отакі от різнокольорові. В пошуках того молока нашого любимого, де воно є десь по коробках. Знов заховане, треба шукати. Є, але воно якось червоною цією наклейкою, то воно з чим-то. Молоко питне ультрапастеризоване. А, воно типу міцніше, 3,2. Є синє? О, добре, треба два. Я ж казав, поховане треба шукати. Дві штучки. Наше любиме молоко. Досить зручне, тут літр молока. Акція, дивися, верхнє по 25 гривень, а нижнє по 30.
Є. Наступне в нас по списку майонезик. Щедро. Ну, щедро так Наталя взяла аж два. Короче, переплутав там людей, думав, що тато з мамою приїхали, дідо з бабою. Думаю, Наталі кажу, дивись, дідо з бабою закупляються. Оказується, вони просто похожі. <laughs> Вибирають яйця. Яйця ми не беремо, у нас такі є тепер купа. Так, тепер заїхали на м'ясний відділ. Будемо вибирати якусь курочку. Чи філе, або... Ну, зараз щось Наталя придумає. Беремо куряче філе нововолинське по 166 гривень. Підтримуємо волинську марку. Тим більше, що я з тих країв, підтримуємо земляків. Володимир Волинський. Трошки сплутав. Ну, але все рівно з Волині. Хотіли брати ось такий от бекончик, але Наталя каже, він щось дуже грубо нарізаний. Він по 100 гривень, 99,90. Так, є наш хлібчик. Беремо два бреди. Здалека здавалося, що це ніби кумкват. Підійшов ближче, а це помідорки жовті по довгості. Є ще асорті червоно-жовті. Ціни по 89,90. Наталя десь пішла там закупляти салат. А, аж там. А тут в холодильнику продають полуничку. Таку червону-червону. А кому не подобається червона, можна купити білу. Інтересно. Я спочатку думав, що це ліча, це реально біла полуниця, накрита вона такою клійонкою. Це називається полуниця ананасова, 449 гривень за одну штуку, напевно, за цей от палет. А червона, звичайно, 339, теж за палет. Салатик до салатика. Закупилися в метро, вийшли і знов почав падати якийсь дощ зі снігом. Це якийсь кошмар. Все. Забрали покупочки, грузимося і їдемо за Каролінкою забирати доцю з садочку. Вона, напевно, вже зачекалась, якраз до години часу вернемося. Вона, думаю, поспала, поїла, щаслива, набавилася з дітками. Погнали, погода сьогодні просто ульот. Все, забрав я Каролінку, вона там тішиться, її вже переодівають. А дивіться, поки її чекав, на голові утворилося отак от. Роса утворилася. О!
Ножку піднімай.
Клас! Ти з рюкзачком ходиш, так?
Я буду.
Молодець, треба переодягнутися. Все, переодіваємося і йдемо пити, їсти. Наталя ще вигуляла свого звіра. Він теж он сушиться, трошки припорушився, поки добралися до машини, до хати. Купивши доці Артек по дорозі. Кажу, будеш їсти? Вона, та, буду. Все, взяла в руки і довезла до хати. Так, Coffee Outlet. Давно ми не пили його. Замовляли останній раз Flat White, нам дуже сильно сподобався так.
Я відкрив і здивувався, тому що щось тут помінялося. Вже отак тепер клеють. Dolce Gusto, Dolce Gusto не так, як вони люблять посередині написали Dolce Gusto, Flat White і розмірну цю от графу. Тепер отак понаклеювали. Чисто як виглядає десь як Coffee Рене до Dolce Gusto. Дивлюся, чи це оригінал. Та вроді по Dolce Gusto. Іспанія. Добре, роблю собі coffee аутлат, поп'ю тепленького. Зразу і використаю ту нову чашечку маленьку, що ми купили в Епіцентрі. Оп. Тут завжди щось збирається вода після попередніх кав. Чи воно десь протікає вже ця кавоварка від Dolce Gusto, чи що? Я даю на повну, хоча там намальовано на передостанню. Погнали. Досить зручно нажав, і вона поки нагріється, потім сама і запуститься.